Путін сьогодні показує всім, що він начебто за конструктивний політичний, дипломатичний шлях до деескалації. Це неправда. Це неправда. На це можна погодитись тільки заплющеними очима. Якщо відкрити очі, відкрити вуха свої, дійсно подивитись на нього як на людину, яка прийшла з війною і не зупиниться. Розумієте, це не можна просто так зупинити. А це як а, потяг на великій швидкості, який, а, де за кермом нікого немає, розумієте? Тобто це неможливо, тому що він так розкачав і розігнав, а завдяки інформаційному простору, радикалізував своє суспільство, яке так накачане інформацією хоче воювати, яке накачане проти НАТО, проти Америки, проти Заходу. І нам треба йти до кінця, вони кажуть. І їх такі сигнали. Ми будемо йти до кінця, ми один раз вже була Друга світова, ми підемо далі в цей раз. Тож він, вони розкачали так людей і не знають, як це зупинити. Друга історія – це оборонне виробництво. На цьому оборонному виробництві, як все в Росії, всі заробляють і грабують, і це факт, і це мільярди. Мільярди витрат, ми вже бачимо скільки. Неофіційні дані триста мільярдів на рік. триста мільярдів на рік в таке виробництво. Уявіть собі, хто хоче це закінчувати. Вони не хочуть. І ці кола навколо Путіна, які виробляють, грабують, заробляють, вони зроблять все, щоб він не закінчив війну. І якщо вдасться Трампу все-таки посадити, посадити його за стіл перемовин і зупинити Путіна, я завжди говорив президенту Трампу, це прекрасно.